Доброго ранку, мої любі учні! Сьогодні на уроці літературного читання ми познайомимось з твором Лесі Мовчун «Бабай-Ага та козак Невидим». Станьте, діточки, рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! А зараз згадаємо, як вітер виє взимку, як дерева шелестять голими вітами, як земля від морозу тріщить. Нам холодно і погріємо долоньки, дмухаємо на долоньки. Повторюйте за мною. За, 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 зимонька, зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 вкрила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам. Іть, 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 діти їм допоможіть. А тепер покладіть відео на паузу та прочитайте цю чистомовочку ще два рази самостійно. Давайте пригадаємо, що вам відомо, що ж таке п'єса. Сьогодні на уроці літературного читання ми будемо знайомитись саме з цим жанром твору, з п'єсою Лесі Мовчун. На сторінці 103 відкрийте свої підручники. Отже, п'єса – це такий цікавий своєрідний твір, адже її можна не лише читати, а й інсценізувати, тобто робити виставу в театрі на неї. Кожна п'єса має героїв, тобто дійових осіб. Про події розповідають самі ж дійові особи. Дійові особи, тобто актори, якщо на виставі вони показують, актори показують дійство. Їхні слова називаються репліки.
Стислий опис зовнішності, емоційних дійових осіб, а також декорацій автор дає в ремарках, що надруковані особливим шрифтом, наче писаним від руки. Ремарки зазвичай записуються на початку якогось дійства або сцени, щоб зрозуміли глядачі або читачі, де відбуваються події та що знаходиться і які герої на сцені. На сцені також є декорації. Це всі предмети, які ми бачимо на сцені. Вони допомагають відтворити місце дій. Тобто це може бути ліс, пустеля чи печера, або чийсь будинок оселя, для того, щоб повністю поринути в те дійство. П'єса складається з окремих частин, сцен, адже з'являються нові герої і міняються декорації. В нашій п'єсі 6 сцен сьогоднішніх. Ми ознайомимося з першими трьома сценами, на наступному уроці продовжимо дочитувати останню. Далі на сторінці 103 ми бачимо початок нашої п'єси «Бабай-Ага та козак Невидим». Та розпочинається ця п'єса з дійових осіб, з переліку дійових осіб. Давайте ознайомимося, які ж дійові особи будуть діяти в цій п'єсі. Кобзар, мудрий оповідач, Невидим, молодий козак, Кроленя, маленьке звірятко, Кароліна, зачарована принцеса, Бабай-Ага, підступний дід, перший круг, другий круг – це бабаєві служки, кіт, чорний лиховісний бабаїв друг, дракон, повелитель зла, король, добрий володар із сусідньої держави, зубні феї і гості на банкеті. Ось це всі герої цієї п'єси. В кожній сцені будуть виходити окремі герої та окремо змінюватись місце положення дій нашої п'єси. Тож розпочинаємо з першої сцени. І з самого початку бачимо ремарки автора. Зима. На колоді сидить сивий кобзар з бандурою. Удалині видно хижу, в якій живе Бабай-Ага, тобто будинок Бабая Аги. І першим говорить слово на сцені кобзар. На північнім сході жив Бабай-Ага, нила від болота кістяна нога. Кутався у хустку замерзляка дід, грівся у ряднині неласкавий кіт. Хата у заліссі з вигнилих колод, а з делікатесів тільки бутерброд, жаб'ячі ікринки, сало з комарів і чайок тепленький, якщо кіт нагрів. Хоч би сіяв жито, бур'яни полов, так сидів, мов сидень, ледарю гаволов.
Мав ага на службі двох ручних круків. Прилітали чорні аж у Васильків, де гуляла молодь, славні козаки, з-понад хмари кидали чарівні клубки. Хто з нічів'я схопить, то пиши пропав, заведе у безвість плутана тропа, котиться клубочок, ниткою манить і веде в залісся довжелезна нить. Ось і перша сцена закінчується, в якій ми бачили тільки одного героя Кобзаря, який оповідав про події, які будуть відбуватися. Наступна ж сцена 2. Ремаркам ми бачимо, що змінюються декорації, поле з'являється за міським ровом, і по стіжку стрибає грайливе зайченя, тобто виходить на сцену зайченя. Перший крук, мовить перший, та годі над пасткою пусткою марно кружляти. Нема ні душі, крім малого кроляти. А далі ви покладіть відео на паузу та продовжіть дочитувати другу сцену самостійно в підручнику. Прочитавши другу сцену, виконайте розминку для очей. Вже далі продовжіть дочитувати третю сцену п'єси самостійно за підручником. Ми прочитали три сцени п'єси і тепер проаналізуємо те, що ми читали. Перше завдання. Зазначте твердження, яке ви вважаєте правильним. П'єса – це казка у віршах. Друга. П'єса – це твір, написаний для читання по ролях. І третє. П'єса – це твір, призначений для розігрування на сцені. Який варіант оберемо?
Правильним буде третій варіант. П'єса – це твір, призначений для розігрування на сцені. Далі заповнимо ось таку порівняльну таблицю, зазначаючи, які особливості має п'єса, а які казка, за певними характеристиками. Отже, перші особливості твору. Невеликий розповідний твір про якусь подію чи випадок. Це п'єса або казка? Так, це п'єса. Перед текстом перераховані дійові особи. Так, це в п'єсі відбувається таке. Події тривають протягом короткого часу. Так, на відміну від казки, в п'єсі короткий тривалий час, казка ж може довго оповідати, як змінились події. Твір поділено на сцени або дії в казці чи в п'єсі. Так, сьогодні дізнались, що п'єса складається зі сцен і в тексті відокремлено слова дійових осіб. Так, розписані кожного слова. Це все про п'єсу, так? А тепер поясніть, які ознаки п'єси має твір Лесі Мовчан «Бабай-Ага та козак Невидим». Отже, наступні ознаки, що це п'єса. Так? У нас є дійові особи, перелічені, так? Короткий час, проміжок часу оповідається в п'єсі. І ще. Чому це п'єса? Тому що наш твір поділений на сцени, так? І в нас є ремарки, які подає автор, що змінюються на сцені, декорації, зміни подій, які герої будуть діяти в кожній сцені. Тому це п'єса. А тепер доведіть, що це віршована п'єса. Знайдіть у тексті будь-які віршовані рядки, які б римувалися. Наприклад, візьмемо саме початок п'єси, сцена 1. На північнім сході жив Бабай-Ага, нила від болота кістяна нога. І одразу ж бачимо два рядки, які римуються слова ага, нога. Продовжуючи, бачимо наступний риму. Кутався в хустку замерзляка дід, грівся у ріднині неласкавий кіт. Римуються тут у нас слова дід, кіт. Правильно. Так само можете прослідкувати далі в п'єсі Риму.
Наступне твердження оберіть. Як ви вважаєте, буде правильно? Ця п'єса казка про тварин, знаємо, бувають казки, так? Чарівна або ж соціально-побутова? Подумайте гарненько. Звичайно, ця п'єса казка чарівна, так? Чому? Тому що тут відбувається перетворення і є чарівні предмети, чарівні клубки, перетворення принцеси Кароліни, так? Дракон, міфічна істота, так? Яких не буває насправді. Тому це чарівна казка. Ну і домашнє завдання для вас прочитати цю казку на сторінці 103-107, перші три сцени. І світлофор настрою на кінець вашого уроку. Перейдіть дорогу, використовуючи пропуск у вигляді цеглинки Лего. Зелена цеглинка, все було добре, просто клас. Жовта, мені довелося докладати зусилля. Червона, мені нічого не вдалося, на жаль. Беріть свій колір та прямуйте далі до наступного уроку. До нових зустрічей!